Мій виступ – це як дивитися відео в чотири ка. Але при три джі. Якість – разйоб. Сенс – разйоб. Але лагає кожних чотири секунди. Маю до вас інтимне запитання. Любите фокуси? Поаплодуйте. Я буду весь виступ говорити слова і будуть зникати деякі букви. Але, але насправді заїкання – це моя не основна проблема. Основна моя проблема – це наркотики і плоскостопія. З чого почати? З плоскостопія. У, у мене дуже жорстка стадія плоскостопія, і мені у спину колять знеболювальне. І я на нього, блядь, підсів. Я колись був дуже ж- ж- таким жорстким авантюристом, наркоманом, але вже сім років не вживаю. Я кристалічно чистий, як кокаїн, я готовий до нових досвідів. От. Але е, почав вживати з чотирнадцяти років через те, що народився на неблагополучному районі, де були наркомани, проститутки, мій тато. І, і це все було у мене вдома. І у мене клікуха була, ви не повірите, бриліант. Мені її дав тато. Не через те, що я одна єдина особлива дит-, дит-, ну, дитина, а через те, що я умів витягувати бриліантові напаси. Кинути наркотики – це не важко. Важко кинути друзів наркоманів. І я вас ні до чого не закликаю. Я просто, ну, і своїм життям їбіться хочете. Я вам просто хочу розказати про людей, які можуть зустрічатися у вашому житті. Поаплодуйте, у кого є такий друг, який ніколи ніхуя, блядь, не може сказати чітко. І це, і це я вам кажу. Чітко. Це, знаєте, такий друг, який такий, Андрюшка, давай туди, сюди, щас пойдем, щось, ну, щось будемо тусити. Тирим-пирим, бем-бенс, пац-пац, пах-пах, підемо на річку, він тебе, я його. Потім Т Ц К, я інвалід, блядь. Честь маю, на. І пошли, ей, похуй на нього, блядь.
Коротше, це буде історія про друзів долбойобів. Значить, уявіть собі, мене якось от такий мій друг запросив поїхати парами відпочити, поїсти шашличка на річку, на Дністер. Ми собі поїхали, вже шашличок жаримо, горелочка, ну, заряджається. І вже була нічка, і я під ото таке місячне сяйво, синьооку, ту таку дністеровську гладь, подивився на свою кохану і хотів з нею зайнятися таїнством кохання, тобто жорсткою єблею. І ми з нею пішли на пляж, займаємося сексом, і ми чуємо дуже жорсткі крики. А, допоможіть! Я в у ній, і вона мені каже, іди розберись. Я стою і кажу, я ще з тобою не розібрався. І вона як учителька у школі. Пілат. Я такий, та добре, йду. І я йду, це зараз ніхуя не смішно. Я йду і бачу, як мій оцей друг дуже жорстко б'є свою дівчину. Б'є тако з кулака, з локтя, ногою, потім оцей реслінг, блядь, потім реп пан її дав. Я підходжу, беру його на прогиб, кидаю через себе. Потім моя фірмова удушаюча анаконда. Оця. І я його душу, і він такий, Андрюха, я все осознав. Відпусти. А я така наївна людина, я беру такий, та добре, на, веди. І він мені як дає ту пизділю такого. Я такий, ох, ніхуя собі, братан. І я хочу йому дати відповідь, але в цей момент чую дзвін, не знаю, де він. Каструлею, де були шашлики, та його дівка мені хуяри по голові, по голові і кричить, не трожь мені Сергія. Всі шашлики розлітаються. В цей момент оцей Сергій кричить на неї, ти сука! Ти всі шашлики порозкидала, підарка, блядь! Я м'ясо маринував! Нахуй! Сім годин! Якого хуя? Я дивлюсь на цю всю картину, дивлюся на цю дуру, на Сережу і на свою кохану. Кажу їй, Катя, фас.
Я не знав, що жінки так б'ються. В цей момент я знову підбігаю до Сергія, починаю його душити, веду його до води, окунаю раз і кажу: Христос воскрес. Витягую, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. І він каже: все, Андрюха. Він мені дзвонить і каже: привіт, Андрюха, я все осознав. Я кажу, що таке? Каже, я хочу вас запроши, запросити на вибачильний вечір. В ресторан. Тебе, твою кохану, і я буду зі своєю. Які добре. Ми пішли в рестик, все красиво, знову м'яско, <laughs> горілочка. І тут грає повільна музика, ми танцюємо повільний танець. І я бачу, як цей мій кен Сергій бере і свою дівчину отак. Блядь. Я стою, дивлюся по сторонам, чи нема каструль, блядь. Беру його тако, відкидаю, дивлюся на неї, а в неї брова тако розсікнута. Я, я такий, везу її у лікарню, проходить дві неділі, дзвонить мені знову мій друг, Андрюшка, організує мені зустріч з моєю коханою. Я хочу вибачитися. Я такий, та добре. Я їм організовую зустріч, але іду з ним. Ну, бо ми стоїмо двоє, він стоїть з квітами, іде вона нам назустріч, і я чую, як він такий. Ті квіти зжимаються, з них вже аж сок іде. Вона підходить до нього, і він такий: чуєш, мала, ну дивись, коротше, туди-сюди, я, коротше, щось трошки психанув, імпульс. Ну, ну, буває всяке, будь ласка, вибач, от букетик для тебе. Ну, я, я лох, ну, все. Вона його бере і така, я, м, я подумаю. І йде. Проходить вона буквально п'ятдесят метрів. І він їй кричить: Олександро, зупинись. І вона така: так. І він в цей момент робить найнеочікуванішу річ, яку я коли-небудь в житті бачу. Він бере і тако собі скручує шию, падає і кричить: я вмер! Вона підбігає до нього, схиляється на одне коліно і каже: я тобі все пробачаю. І він її бере за воротник, отак прижимає до себе і робить тако.
Ту, блядь! І каже їй, я все осознав. І в мене є до вас питання. Хто тут найбільший долбойоб? Я чи Сергій, блядь? Поаплодуйте, хто думає, що я. За Сергія навіть і не буду питати. Наступна історія. Купив собі туфлі, будь ласка, камера, зафіксуйте. Купив їх, блядь, взимку. Був голольот, упав, мене відвезли в травматолу... Блядь. Травматологію. І я стояв у черзі. Я стояв у черзі, і переді мною зашивали руку Рому, джипсі, ну, цигану. І хірург, і хірург йому каже, зараз я тобі буду мити руку, не обіжайся. Прийшла до мене черга. Він мене перевірив, каже, ну тут нам сек не тяне. Давай, йди. І мені поки оформлювали оцей діагноз, привели бабусю з переломаною рукою. І вибігає лікар і каже, де асистент? Де асистент, блядь, нахуй, сука? Я такий, ніхуя собі в лікарні можна було матюкатися. І дивиться на мене і каже, ти, іди сюди. Я йду, я йду. От, от ото десь стояла ця бабуся, ззаді неї я, і приходить дуже сексуально імпозантний травматолог-ортопед. І він сідає на стільчик, дивиться на цю жінку і каже їй, тьотя, чи ви жінка? Бере в неї руку ось так. І без анестезії починає, починає їй виправляти кістку. А мені каже, стань заді неї, тримай її за лікоть і хвали тьотю. Він тягне їй руку, вона така, ой, Боже, Господи, Боже! І я такий, файна хустка у вас. Вона така, Боже, дайте мені сил! Я такий, маєте внуків? Маю, маю, двох, двох. Маю.
І заходить асистент і без слів такий: це хто? І цей лікар, це ре, реабілітолог з Вінниці. І на кінець. Та йде на кінець, ще дві історії маю. Саме гірше друзів наркоманів — це коли у тебе дівчина наркоманка. Я колись з такою зустрічався. І це ужас, бо тому, що вона тобі в один момент каже: я хочу дітей. Лиш бере дорогу. Ніякі діти. Все, що я хочу, це тебе безбожно їбати, сука. В кишці, блядь, замість гандона. Поняв чи ні? І потім, я хочу дітей. І в мене була така дівчина, це було п'ять років тому, і там історія закінчилась наступним чином. Я вам розкажу кінець, аби ви зрозуміли, який вас зараз буде чекати піздець. Скайп, мені дзвонять в скайпі, дзвонить мама моєї колишньої дівчини. На передньому фоні мама, на задньому моя колишня плаче. Цитую слова мами. Добрий день, Андрій. Поздравляю, ты заразил нас СПИДом. І я на хвилину завмер, щоб згадати, коли я їбав маму. На Різдво, та ні, це був сімейний праздник. На Великодень помню, що я смажив м'ясо, і вона казала, хорошо жариш. Все, зафіксували. За два тижні до цього дзвінка у мене був секс з цією дівчиною, і я їй кінчив на бед... на, блядь, на бедро. От, от-ото. О, оця зона, я це чітко пам'ятаю. І вона мене відштовхує і каже, ти кінчив у мене. Я говорю, да, я кінчив у тебе вдома. Ні, ти кінчив у мене. Я говорю, ні, я, я кінчу тобі на бедро. Іди у пізду. Я говорю, я лиш звідти. Я їй говорю, у тебе що, така опущена матка, блядь, що я тобі сюди кінчу? Вона, <clears throat> вона мене відшич-, відштовхує, біжить на кухню. Гола, я біжу за нею, вона якогось хуя біжить до холодильника, достає звідти лимон, я заварюю чай. Раптом вона хоче серйозно говорити.
Вона бере цей лимон, розрізає пополам, розвертається і починає собі пхати ось сюди. Я її питаю, а чай? Може тобі ще цукру дати, блядь? Чи кип'ятку туди залити? Що, якась нова заварка? А я говорю, що ти робиш? Мене мама не вчила. Я говорю, чого? Що лимонна кислота вбиває всю живність. Я говорю, де? В голові, блядь? Сука. У мене тепер лимонний П Т С Р. Я як лимон бачу, піздець. Ніякого сексу, жінки, вибачте, і чоловіки теж. І я був настільки в шоці, що я її... <coughs> Бляха-муха. І я був настільки в шоці, що я їй кажу, чуєш? У тебе є що випити? І вона мені така, отам текіла. Я, я їй кажу, я текілу без лимона не п'ю, блядь! З вами був Андрій Пілат. Дякую. Ніяких долбойобів у вашому житті. Все, пока.